Країна плаче і горує, синів ховають матері. Почуйте нас, святі на небі, почуйте нас, благаєм всі, усі святі землі моєї, до Бога неба і землі, моліть за рідну Україну, щоб ми це зло перемогли. Над Києвом заграли дзвони, у Львові храми золоті, у Харкові диво ікони, Почаєві наші святі, усі святі землі моєї, до Бога неба і землі, моліть за рідну Україну, щоб ми це зло перемогли. Прошу тебе, мій Боже милий, подай нам всім у час війни таку душевну волю й силу, що ми молилися завжди. Усі святі землі моєї, до Бога неба і землі, моліть за рідну Україну, щоб ми це зло перемогли. Хай майорить над нашим небом наш рідний синьо-жовтий стяг, нехай воскресне Україна, верни їй, Господи, життя. Усі святі землі моєї, до Бога неба і землі, За рідну Україну, щоб ми це зло перемогли. Нехай у храмах щонеділі нам дзвони сповіщають мир, щоб наші воїни живими прийшли додому до сім'ї. Усі святі землі моєї, до Бога неба і землі, молись за рідну Україну, щоб ми це зло перемогли. Нехай не плачуть наші діти, нехай не їдуть у світи, хай буде їм чому радіти, у мирі злагоді рости. Усі святі землі моєї, до Бога неба і землі, молись за рідну Україну, це зло перемогли. Ми на колінах просим в Бога, спини жахливу цю війну, не треба більше нам нічого, оцю скорботну часину. Усі святі землі моєї, до Бога неба і землі, молись за рідну Україну, щоб ми це зло перемогли. Усі святі землі моєї, до Бога й неба і землі, молись за рідну Україну, щоб ми це зло перемогли.